Програма «Теми дня» в етері телеканалу ТВА. У студії для вас працюватиму я, Аліна Рябко. Мої щирі вітання усім глядачам. Про головні події міста та області станом на 13 червня розповідаємо уже за мить. Минає 475-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Не дивлячись на значні втрати, ворог продовжує цілеспрямовано завдавати масованих ударів по території України. Так, протягом минулої ночі противник завдав ударів по Кривому Рогу. Є влучання в п'ятиповерховий будинок та інші цивільні об'єкти інфраструктури. На жаль, є загиблі.
Під ранок рашисти здійснили повторну атаку з Каспійського моря трьома Ту-95МС. За попередніми даними, цього разу до України долетіла лише одна крилата ракета, яку знищено українською ППО. Протягом минулої доби російські окупанти застосували дві крилаті ракети морського базування «Калібр» по житлових будинках на Харківщині. Крім того, ворог завдав 31 авіаційного удару та здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Зазнала руйнувань цивільна інфраструктура. Зокрема, внаслідок обстрілу Білопілля Сумської області та Шевченкового Харківської області знищено житлові приватні будинки. Також російські терористи скинули на місто Оріхів Запорізької області три керовані авіабомби. Загинула одна цивільна людина, зруйновано приватні будинки. Внаслідок авіаудару по Авдіївці є поранені цивільні люди, пошкоджений будинок культури та житлові багатоповерхівки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. 20 тонн води, мотопомпи, десятки коробок з їжею та тисячі комплектів одноразового посуду. Такий гуманітарний вантаж вчергове зібрав фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Цього разу допомогу відправили до Херсону, де після підриву Каховської ГЕС ситуація стала катастрофічною. Далі в сюжеті подробиці про те, як збирали гуманітарну допомогу.
Допомагати один одному та спільними зусиллями наближати перемогу. Таке завдання має на меті кожен військовий, волонтер та звичайний українець, який щодня ходить на роботу чи бореться на інформаційному фронті. Тож із самого початку повномасштабного вторгнення фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine також допомагає містам, що постраждали від дій російських агресорів.
Всі ми стали свідками чергового терористичного акту, який зробили рашисти. І до фактів, підтверджених геноциду українського народу, ми додалися ще факти екоциду.
Підрив Каховської ГЕС став глобальною проблемою із катастрофічними наслідками. Десятки міст Херсонської області затоплені. Ті, хто не встиг евакуюватись, із труднощами виживають.
Це справа важлива для всіх нас, тому що це все ми одна нація, ми змушені допомагати. Зараз така склалася ситуація в Херсоні гуманітарна, що лишатися осторонь, я думаю, що ніхто не може.
Відтак, завдяки фонду Open Ukraine вдалося зібрати чималу допомогу.
Закупили 20 тонн води. Потім цілком зрозуміло, що нема де помити посуд, тому 25 тисяч комплектів одноразового посуду, 50 тисяч одноразових стаканів. Долучилися до нас також і волонтери чернівецькі, які зібрали додатковий вантаж води, бачимо інвалідні візки, їжу.
Окрім того, мешканці Херсонщини попросили закупити мотопомпи. Вочевидь, зараз вони не потрібні, але коли вода спаде, її залишки необхідно буде оперативно відкачувати, аби врятувати підвали приватних садиб.
Тому було закуплено 10 мотопомп, які також відправимо цим вантажем. І можу сказати, що від початку атаки росіян 24 лютого минулого року фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine одразу підключився до відправки гуманітарних вантажів до Харкова, до Києва, до звільнених міст Київської області, до Миколаєва. І тому фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine буде продовжувати таку співпрацю, адже кожен на своєму місці повинен наближати перемогу, який я переконаний.
Людмила Труфан, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Кластерні, надкластерні та загальні. МОЗ затвердило спроможну мережу закладів охорони здоров'я у Чернівецькій області. Які зміни передбачені медичною реформою, розповідаємо уже за мить. Міністерство охорони здоров'я України погодило спроможну мережу закладів охорони здоров'я у Чернівецькій області. Лікарні поділили на загальні, кластерні та надкластерні. Вони відрізняються кількістю послуг, які надають. До прикладу, у загальних закладах їх найменше – 6, у кластерних – 20 послуг. Там надаватимуть допомогу середньої важкості, а надкластерними стали найпотужніші лікарні, де пацієнти отримуватимуть 28 послуг.
Зокрема, там проводитимуть важкі оперативні втручання.
По результату на поточний момент ми з вами в області маємо 3 надкластерних заклади затверджених, ми маємо затверджених 6 кластерних закладів, 6 загальних закладів, а також 5 спеціалізованих закладів. Ключове, над чим працювала обласна державна адміністрація, це те, щоб зберегти абсолютно всі заклади.
У Чернівецькому госпітальному окрузі створили три кластери – Дністровський, Чернівецький та Вижницький.
Саме більше наш госпітальний кластер – це Чернівецький. Кількість населення у нас в Чернівецькому кластері – це 654 тисячі населення. Надкластерні наші заклади – це обласна клінічна лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги, Чернівецька лікарня і обласна дитяча лікарня. Кластерні заклади – це Центральна міська лікарня, Сторожинецька багатопрофільна лікарня, Кіцманська багатопрофільна лікарня. Загальні лікарні Глибоцька, Новоселицька, Герцаївська і Заставнівська.
У загальних лікарнях надаватимуть 6 мінімальних напрямків роботи. Якщо лікарня має кадровий потенціал та матеріально-технічну базу, то зможе збільшити кількість послуг. Національна служба здоров'я України контрактує усіх. Кожен регіон, який налічує понад 120 тисяч населення, може мати кластерну лікарню. У Дністровському районі створили дві – Хотинську та Сокирянську, оскільки там найбільше населення – 156 тисяч людей. Загальним закладом залишається Кельменецька лікарня.
Вижницький госпітальний округ налічує 91 тисячу населення. У Вижницькому кластері у нас є вже Вижницька багатопрофільна лікарня, яка є кластером, і загальним закладом є Путильська багатопрофільна лікарня.
Ключовий принцип, якого дотримувалися посадовці під час формування мережі спроможних лікарень – зберегти всі заклади та робочі місця, каже Альона Атаманюк.
Спроможна мережа означає також, що паралельно з формуванням спроможної мережі затверджено план розвитку медичної галузі області на найближчих 3 роки. Мінімум раз в 3 роки він перезатверджується. Якщо відбуватимуться якісь зміни і ми бачитимо необхідність внесення коректив, звичайно, ми це будемо коригувати.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Як тільки будуть готові.
Розірвання шлюбу, а потім перемовини щодо спільного виховання дитини. Однак до жодних компромісів так і не дійшли. Чим закінчилися спроби матері мирно розірвати стосунки з татом, дивіться вже за мить. Прохання до усіх небайдужих допомогти у розшуку неповнолітньої дитини.
Пішов гуляти з татом і вже більше 2 тижнів як не можуть знайти. Саме так розпочалась жахлива історія Юлії Мінтенко, яка, розлучившись з чоловіком Владиславом, намагалась слідувати здоровому глузду матері і не перешкоджати спілкуванню колишнього чоловіка із сином Тимуром.
Востаннє я бачила свою дитину 21 травня о 12:05, коли я за рішенням виконавчого комітету в місті Чернівці По графіку надала дитину чоловікові для їх спільної прогулянки. За домовленістю дитина мала повернутися додому о 8 годині, проте до сьогоднішнього дня дитина не є повернутою додому. Точної інформації, де знаходиться мій син, мені невідомо.
Одразу ж о 8 годині вирішила звернутись до поліції, адже телефон колишнього чоловіка був вимкненим.
Я регулярно звертаюся до поліції двічі на день, пишу заяви про викрадення моєї дитини, фіксую про те, що не маю інформації про те, де перебуває мій син, про те, що немає зв'язку з дитиною, про те, що дитини біля мене досі немає.
Та у поліції кажуть, що з батьком все ж спілкувались і провели профілактичну бесіду. Більше того, рекомендують двом батькам звернутись до суду, аби саме там встановити місце проживання та межі побачень з дитиною.
Наразі відсутні будь-які ознаки кримінального правопорушення, передбаченого Кримінальним кодексом України. Однак вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто невиконання рішення органу опіки та піклування. Протокол про вищевказане правопорушення складається органом опіки і піклування. Про це було повідомлено Службу у справах дітей Чернівецької міської ради.
Сподіваючись на порядність колишнього чоловіка, Юлія не забороняла йому спілкуватись з сином, хоча, каже, підозрювала, що Владислав Мінтенко може мати наміри забрати у неї дитину.
Я думаю, що це може бути якесь задоволення своїх амбіцій стосовно того, що розлучення все ж таки сталося і син проживає там зі мною, да, як з мамою. І не виключаю той варіант того, що це може бути правда ухиленням від мобілізації, тому що думаю, що чоловік хоче, щоб дитина таки проживала з ним і мати повні права на опіку над дитиною.
А відтак стурбована матір продовжує пошуки свого синочка через усі можливі способи. Адже ніяк не може знайти собі місця, поки чітко не знатиме, де переховують Тимура та в яких умовах перебуває дитина.
Важливо, щоб люди, які бачили, не знаю, мої пости в Фейсбуці про пошук мого сина, реагували на це. Якщо хтось побачить мого сина, повідомте, будь ласка, мене, номер телефону всюди вказаний, або хоча б скажіть дитині, що мама про тебе пам'ятає.
Тож, якщо ви бачили десь цього чоловіка разом із маленьким хлопчиком, обов'язково зверніться до правоохоронних органів або до самої Юлії. Номер телефону ви бачите на екрані. Чоловік може знаходитись не тільки у межах Чернівецької області. Наразі вже відкрите кримінальне провадження. Анастасія Іванова, Людмила Труфан, Руслан Бацюк. Теми дня ТВА.
Пожежа у житловому будинку 12 червня у селі Суховерхів сталося займання внаслідок короткого замкнення електромережі. Власники вчасно помітили загоряння та викликали рятувальників. В результаті пожежі було знищено покриття та перекриття оселі. Постраждалих немає. Буковинські поліцейські поповнили резервний запас донорської крові. Вони долучилися до всеукраїнської акції «Здай кров, врятуй життя». У період війни з Росією стало забезпечення цим життєво важливим компонентом одна з умов обороноздатності нашої держави.
Починається знову забір крові для відправки в Донецьку, в Луганській області. У нас є постійні потреби в здачі крові, плазми і тромбоцитів, тому що у нас дуже велика кількість людей, які є переселенцями, і дуже велика кількість з них хворих. Ми дуже раді, що буковинські поліцейські приймають в цьому участь.
Правоохоронці Буковини часто долучаються до донорства. Серед них офіцер поліції Клішківецької громади Юрій Нагавичка. Він більше 20 разів здавав свою кров та допомагав медикам у лікуванні хворих. Цього разу здав кров для збору тромбоцитів, щоб допомогти врятувати життя онкохворих діток. Своїм вчинком поліцейські закликають небайдужих долучитися до благодійної акції та врятувати чиєсь життя. На Буковині вшанували пам'ять жертв політичних репресій, яких 82 роки тому масово депортували до Сибіру. Так, у Чернівцях біля пам'ятника жертвам комуністичного режиму сьогодні зібрались усі, хто міг віддати шану полеглим. Там була і наша знімальна група. У 1941 році у Північній Буковині радянська влада масово репресовувала людей за зраду батьківщини. Такими вважалися ті, хто намагалися виїхати за кордон, а також члени ОУН. Депортація проводилася в два етапи. Перший, який провели 23 травня, був пробним, коли вивезли понад 500 людей. А от з 13 червня почали масово на території багатьох країн. Пан Микола, жертва депортації до Сибіру, розповідає свою історію та зазначає, наскільки складно було вижити через те, що люди перебували в нелюдських умовах.
І нас вивезли товарняком до Уралу. Коли нас везли, я бачив багато смертей, люди вмирали від голода, від холода. Та й там те же саме. Люди замерзали в бараках. Нас поселили, ну, що вам сказати, як в свинарники зараз от, так топчани, і кожна сім'я, там скільки поміщалось, ми як-то поросята около мами збились і так і ночевали. Утром проснулся добре, не проснулся, уже все, значить, вивезли.
Василь Васильович, який народився вже в Архангельську, але родом з Чернівців, переповідає розповідь свого батька про ті жахіття, які були в дорозі та з якими стикалися люди.
В вагоні дітей море було, там що діти і там рождались і вмирали.
На путі. І все викидали, мертвих викидали. А то помирали багато. Тіф там де ходив, помирали діти маленькі.
Активно полювали і на осіб, які воювали та поверталися додому з війни. Відправляли їх в гулаги, в Сибір та забирали все майно.
У 44-му році арештували мого дідуся, який був зв'язковим УПА, бо він був фельдшером і їхав на бричці і був зв'язковим. У 46-му мій батько повернувся з війни, який пройшов всю війну, і на 10 років його арештували, я побачила аж в третьому класі. А в 47-му на Якова бабусю, маминих чотирьох сестер, бо вони жили на однім ґрунті, погрузили, вивезли, а мене у мамки у другий вагон. І в товарняку я народилася.
Разом з чернівчанами вшанувати пам'ять прийшли й можновладці.
Це була цілеспрямована акція, в результаті якої з нашої маленької області було вивезено 7720 людей, це 2700 з чимось сімей. І їх вивозили у Республіку Комі, у Красноярський край і інші важкі території. Також хочу звернути увагу, що це не була акція проти одного етносу, це був злочин проти людства.
З того часу пройшло 82 роки, а український народ досі намагаються знищити. Вивозять людей та ховають по таборах жінок з дітьми. Аліна Рябко, Юрій Гордей, Максим Білоткач. Теми дня ТВА. Це були всі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. На все добре.